Всіх вітаю, Heavy Metal в душу. Сьогодні у нас буде огляд хімії. Е, <laughs> Мабуть, на цей раз це буде незвично, тому що це Runway пінний очисник велюру. Як зазначено на упаковці, быстро удаляет грязь и пятна с различных типов оббивки, нейтрализует неприятный запах, освежает воздух в салоне автомобиля, придает материалу антистатические свойства. Ну окей. По применению все <laughs> гарно здряхуємо балон. Далі наносимо состав на відстані двадцять-тридцять сантиметрів і рівномірно розподіляємо його по поверхні тряпкою або губкою. Підождати декілька хвилин, дати составу впитатися. І вже отполируйте поверхность до появления блеска чистой мягкой тряпкой. Ну, скажімо так, я наніс на килим. Е, да, в кімнаті на килим. В будинкові. Е, наніс цей засіб, піну. Е, в цьому засобу зверху щітка, яка є і ковпачок, і щітка одночасно. Знімаємо цей ковпачок, і щіткою ми можемо відполіровувати далі, відчищати килим. Скажімо так, на килим десь ну, три на два метра, мабуть. Е, у мене вийшов весь балон. шістсот п'ятдесят е, <clears throat> грам чи мілілітрів. Зараз, якщо я знайду, хлопці. Я пам'ятаю. А, шістсот п'ятдесят мілілітрів. Ось сюди на балоні написано шістсот п'ятдесят мілілітрів об'єм. Ну і далі чистимо килима. Пройшов, значить, я килим декілька разів цим засобом.
Е, пройшов перший раз засобом, е, щіткою віддраїв. Пройшов другий раз теж щіткою і пилососом. І третій раз розподілив вже остатки цієї піни на килима. І пилосмоктом вже висмоктав остаточно. А кожен раз пилосос згрібав і згрібав нові витки. Ну, що я хотів показати. Зараз я включу фонаря, ліхтара. Е, значить, є отакий момент. У нас незрозуміло, це якась фарба чи пластилін. Ну, малі діти то, то горе в сім'ї. Ніхіра то не радость. Е, тут було набагато більше пятно, як можна його, ну, вимило. Із іншого пятна залишилася отака точечка. Пластилін ще кое-як засіб взяв. Але був у нас такий, як вам сказати, типу лизуна. Ігровий набір для дітей. І ось від цього лизуна пляма. На жаль, я вже намагався засобом працювати, пляма залишилася. Я вже і щіткою, і чим я тільки не драв цю пляму. Другий момент, е, ось ви бачите сліди. Це е, жувальна гумка. Да, на жаль, руки в мене трусяться трохи. Оце жувальна гумка залишки. Її довелося ставити лід і вишкрібати ці останки. Далі другий момент. Е, рвотні маси. У дитини вночі відкрилася рвота. Оця площа килима була поражена рвотними масами. Рвотні маси засіб відчистив. Ну, знову у нас поставалося пластилін. Така всяка фігня, короче. Остальне засіб од'їв.
Маркери, фломастери, бруд. Ну і те, що я хотів вам показати. Скажімо так, це вже повірте на моє слово. Пилососом те, що я відхоплював. Ось в пилососі накопився бруд. Це тільки з цього килима. Скажімо так, хлопці, коли я прибирав кімнату, то дана кількість бруду це була з усієї квартири. Дві кімнати, кухня, ванна. Тут же ж, наскільки я розумію, піна піднімала весь бруд із волокон. Перший раз я ще бруд підняв щіткою з цього килима. Другий раз піна знову відмокає бруд, піднімає її на поверхню. Ну і так декілька разів цей засіб відчистив. Кстати, на щітці, якщо ви придивитеся, камера ось сфокусувалася, теж присутні ворсини, якийсь бруд. Так, ця щітка була забита, я її вже один раз змив, бо у мене бруду було майже під верх. Накопичена, точно такого ж, як оце в пилососі. Ворс, бруд така. Ну, пилосос, звісно, більше пилюки, більше менших частинок напитав себе. Але, в принципі, що я хотів сказати. Колір килима став доволі красивий. Він відновив е- свою яскравість. Вимило набагато більше, ніж просто з пилососом. Ну, як варіант, цей засіб використовувати декілька разів на рік. Можливо, є якийсь смисл. А так, то да. Запах у нього, ну, відчувається зараз в кімнаті запах хімії. Ну, перший е, прохід, другий прохід засобом по килиму, е, дуже відчувається аміачний запах. Е, тому я взяв дружину, взяв дитину, ми пройшлися по магазинам, прогулялися. Вікно відкрили, і зараз у мене досі вікно на провітрюванні. Хоча зараз уже немає такого аміачного запаху. Зараз доволі приємний такий, не знаю, якийсь цитрусовий аромат, мабуть, в повітрі перемагає. Ну, вже не так воно чманить. Уже можна, в принципі, стелитися спати.
Мабуть, декілька днів ще пробуде цей аромат. Але ж, але ж, килим набагато чистіший, чим перед тим, що то було. Як зазначалося на упаковці, десь я й е, читав, що цей очисник е, придає матеріалу антистатичні властивості, тобто, ну, скоріше всього, від цього він і піднімає бруд на поверхню піною. Ну, як зазначає виробник, що видаляє більшість свіжих плям від чаю, кави, молока, соку, крові, губної помади і машинної оливи. Масло, тобто, ну, скажімо так, масло я не помню. Хоча я в машині використовував його для очистки оббивки, ковра, велюрових накладок. Тому я взяв і для дому, для килима спеціально. З рвотними масами ми справилися, як підсумок. Із гуашю частково ми справилися. Були місця гуаші. З пластиліном частково справилися. З лизуном засіб не справився. Із жувальною гумкою засіб не справився. Ну і, в принципі, скажімо так, із задачею оновити килим, до речі, килиму вже років п'ятнадцять не менше. Тому я вважаю, що засіб доволі непогано себе показав. Можливо, його використовувати і для дому. Можливо, навіть почистити килим. Хтось мені, кстати, з форуму писав, хлопці, що на сніг витащить килим. Да, на сніг. Зараз там болото, моква, блін. Завтра буде льод, того снігу немає. І віддухопелити так килим від бруду, від плям. Сніг явно з маркерами, з фломастерами не справиться. Так що маємо такий ефект. Килим відчищено. По великому рахунку, да, залишилися певні місця, але рвотні маси гарно він відтер. Придав аромату в кімнаті такого гарного стоящого штиря. Ну і гарно відновив кольора килиму. В принципі, я задоволений ним.